Вітаю, друзі! Ми з України. Друзі, завжди, щоб бути успішним, прибутковим, необхідно і бути впевненим в своїх діях. Ви підписуйтесь на наш канал Мистецтво поля Сергієнка, і тоді ви завжди будете своєчасно отримувати професійну, потрібну, корисну інформацію, яку ви застосуєте у ваших виробництвах. З вами працює команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. І хочу вам нагадати, що сьогодні на ланах України посіяні великі площі сої. І ваша прибутковість в сої, по сої буде залежати від урожайності. Через те, що якщо ви отримаєте чотири тони, це вже буде більш прибуток, чим ви отримаєте дві тони. А в зв'язку з тим, що в Україні посіяно більше мільйона шістсот тисяч гектар сої, то можна бути впевненими, що цінова політика буде залежати і від валу, і від е- інших тенденцій на ринку. А насамперед ваш прибуток буде залежати від собівартості. А щоб соя дала, вродила не менше трьох з половиною — чотирьох тонн, необхідно зробити для цього все. І, друзі, сьогодні от соя, вона вже має десь другий трійчатий листок, ну, в залежності від е, термінів сівби, в залежності від вашого сорту, від вашого регіону. Але про що сьогодні мова? Друзі, сьогодні мова про те, що в цей час необхідно вже проводити моніторинг, а чи утворюються, чи формуються на кореневій системі бульбочкові бактерії. Для цього необхідно мати лопату, не виривати, ні в ніякому випадку не підходити і висмикувати. Через те, що всі бульбочки, вони залишаться там. І ви ніколи не е, можете е, об'єктивно взнати, а чи сформувалися вони чи ні. Тільки викопавши корені, ви можете побачити, от як оце на цих рослинках, от уже є початок, формуються бульбочки. От вони дрібненькі, дрібненькі. Це все добре. Значить, буде добра фіксація, і соя буде себе забезпечувати необхідним азотом і, відповідно, формувати хороший високий потенціал. Ну, якщо ви захистите від бур'янів, від хвороб, від шкідників, ну і повезе з опадами, я надіюся, що якщо ви дивитесь завжди мистецтво поля Сергієнка, вам завжди буде вести із опадами. Але якщо не сформувалися по тій чи іншій причині бульбочки, от нема їх, ви викопали, а їх нема. Що робити?
Друзі, от в таких випадках ми рекомендуємо визначитися і додатково внести хоча б двадцять-тридцять кілограмів діючої речовини азоту. Найкращим рішенням, коли під дощик ви внесете от фазу другого, третього, трійчатого листка, якщо не сформувались бульбочки, наприклад, сульфат амонію, десь вісімдесят-сто кілограмів на гектар. Це прекрасне добриво для сої, яке е, покращить загальний стан посівів, е, дасть можливість добре її розгалужити, зав'язати кількість бобів, сформувати кількість зерен, ну і відповідно масу тисячі і врожай. Тобто рекомендуємо, якщо бульбочки добре сформувалися, підживлення вже додатково проводити не потрібно, це вже лишні кошти. А якщо їх немає, то необхідно підживити сою. Або сульфатом амонію, це найкраще рішення, або, наприклад, аміачною селітрою. Також вісімдесят-сто кілограмів на гектар у фазу другого, третього, трійчатого листка. А бульбочки вже починають формуватися, от коли починається е, формуватися друга, другий трійчатий листок. Тобто вже зараз ви можете побачити, що вони формуються на, в кореневій системі сої. Оце, друзі, така інформація для вас по сої. З вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Завжди перевірте, чи ви підписані. Коментуйте, питайте, тільки адекватні запитання, ми завжди будемо давати відповіді на них своєчасно. Бажаємо вам високих стабільних врожаїв, а насамперед прибутків, миру, перемоги насамперед, добра, злагоди. До нових зустрічей на ланах України. Слава Україні!